Час підсумувати головні події дня. Найцікавіше на цю годину очима наших журналістів. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю вас. 3 грудня міжнародна спільнота відзначила День інваліда. В Україні за останні 10 років кількість осіб з обмеженими фізичними можливостями зросла на 6%. Нині в нашій державі зареєстровано понад 2,5 мільйона осіб, що мають статус інваліда. У Львівській області щорічно інвалідність отримують близько 11 тисяч осіб. З нагоди Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями в Стрийському районному народному домі відбулися урочисті збори. У них взяли участь громадські організації неповносправних, а також представники Стрийської райдержадміністрації. Урочистий захід з нагоди Міжнародного дня інвалідів провели у районному народному домі. До гурту скликали людей з обмеженими можливостями Стрийського району. І хоча за вікном була несприятлива погода, все ж зала була заповнена майже повністю. З вітальним словом до присутніх звернулася голова Стрийської районної асоціації